Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на доволі таку цікаву тему. Це мої міні-перемоги за перших шість місяців в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що, в принципі, вже такий, знаєте, екватор року. Я, звісно, завжди ставлю цілі перед Новим роком або ж там після Нового року, але так як в мене день народження в червні, я, ніби, знаєте, ще на кожне своє день народження дивлюсь так, пройшов ще один рік мого життя. Що я зробила, що не зробила, що навпаки прогавила, десь про що забулась, на щось взагалі реально там забила, тому що вирішила, що це зараз взагалі не в перспективі, мені вже це не актуально. І насправді я записую це відео не для того, щоб там похвалитись, показати якісь свої суперкласні, там прекрасні результати, а це більше про життя, тому що тут буде про усвідомлення, тут буде про терапію, тут буде реально про зміни. Також нагадаю, що я мама в декреті, а коли ти, бляха, в декреті, тобі щось встигати, реально це взагалі <laughs> супер класно, коли в тебе є час. До речі, хочу з кожним з вас познайомитись. Всім привіт! Якщо ви на моєму YouTube-каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте свою вподобайку, пишіть свій коментар. Буду вдячна, в принципі, будь-якій активності. Мене звуть Каріна, я таргетолог, наставник, але YouTube-канал – це більше про мене. Про мене, як про людину, про душу, про проблеми. Так, звісно, тут будуть завжди продажі, таргет, але на Ютубі, от, власне, більше мене, більше такого контакту зі мною. До речі, це відео я записую тридцятого червня. Не знаю, коли його змонтую і опублікую, але от дійсно пройшло півроку в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, власне, стосовно перемог, що все-таки я зробила? За півроку я зробила три запуски свого авторського навчання. А, насправді, перший запуск, він був такий умовно найбільший на триста двадцять тисяч гривень. А, він стартував, мабуть, десь в лютому або навіть там в січні. Фактично, я ще два місяці в кінці двадцять четвертого року над ним працювала. Далі був запуск на сто тисяч гривень, і де просто я дуже сильно втомилась насправді. Я це вважаю умовно невдалим запуском, але так як я працюю із коучем, це був потрібний мені досвід, тому що наступний запуск я вже зробила там на двісті тисяч гривень. І хочу сказати, що я пишаюся кожним із цих запусків, хоч е, вони пішли спочатку на спад, тому що тридцять два, е, триста двадцять тисяч, потім сто, але вже далі двісті. Е, А, і прям я рахую це перемогою, що після ста тисяч гривень я не дала задню, не просто закопала себе як страус десь там в пісок, а продовжила рухатись далі. Далі почала будувати команду та набирати більше проєктів як таргетолог. Це насправді моя гордість. І можу сказати, що я вже вдруге на такому початку шляху побудови команди. Страшно. Є дуже багато страхів, якихось там не дуже потрібних переконань із минулого досвіду. Минула команда трохи розпалася, десь щось делегувала. Я загалом хотіла випасти із проєктів, що було дуже фіговою ідеєю. Що я зробила зараз? Занішувалась взагалі, працюю з іншими нішами, я не працюю з товаркою, працюю з експертами. Я бачу, що в мене це супер класно запалює, тобто я прям змінила нішування, позиціонування, я прям почала працювати самостійно з іншими, з категорією клієнтів. І набирати команду, делегувати і знову ж таки набирати ще більше проєктів. Скажу так, що до цього я йшла десь півтори роки, і от саме півроку в двадцять п'ятому році я постійно про це думала. У мене прям декілька разів був запит на сесію із психологом, чи хочу я, чи потрібно це мені. І знаєте, тільки коли я прям розібралась в своїй голові, так я хочу, мені це потрібно, а для чого, а що, а як? І тоді я така, а я хочу, а мені потрібно. І я вже почала це робити, а не просто тільки вирішила в голові, що так, я хочу. А, наступне, це я вийшла на стабільні два-три вихідні а, на тиждень. Тут мене зрозуміють фрілансери, які просто фігачать двадцять чотири на сім. Фріланс – це офігенно, працювати онлайн – це офігенно, тут дуже багато переваг, але тримати свої кордони, а, потім мати вихідні, ось це насправді, що вартує дуже-дуже великого фокусу, уваги, навичок. Це прям потрібно пропрацювати. Але скажу так, що в перших десь там, мабуть, півроку, коли я, навіть умовно рік, коли я лише розпочала працювати в таргеті, тоді в мене не було дитини, тоді я ще була не одружена, ну ми вже жили якби з хлопцем разом, але ще якби не було сім'ї, хоча, чесно кажучи, від того штампу, типу від цієї бумажки, що одружені, фактично нічого дуже не змінилось, але е, не про це. Тоді в мене е, було бажання, був час фігачити, і тоді реально я працювала по десять, по дванадцять, деколи навіть по чотирнадцять годин, і тоді я буквально за півроку вийшла з повного нуля в таргеті до перших ста тисяч гривень. Я, до речі, мабуть, цю історію ще тут не розказувала. Якщо вам цікаво подивитись ось цей мій шлях, прям покроково, знаєте, умовно по місяцях, що я робила, напишіть в коментарі, типу там хочу дізнатись твій шлях, і я обов'язково запишу ще таке відео. От в цьому році я маю постійно стабільні вихідні. Це середа, субота і неділя. Буває, десь я трошки там можу попрацювати в суботу, Десь можу трошки попрацювати в середу, але загалом в мене постійно є вихідні. Це насправді дуже класно. Зараз я ще вийшла з етапу запуску. Так, зараз дуже великий фокус на команді, але все одно це мені дозволяє мати три вихідних на тиждень. Е, наступна моя така перемога – це щотижневі коуч-сесії, які дають просто неймовірний психологічний результат ось тут пропрацьовки. Я вже працюю з коучем, мабуть, десь місяців дев'ять, можливо, трішки довше, але за цей рік просто постійно є коуч-сесії. В якийсь етап ми вже дійшли до того, що я приходжу на сесію і кажу, в мене нема запиту, в мене нема, нема запиту, я не знаю, що, про що я хочу говорити. І я вже була раніше ось в такій ситуації, коли я ніби, ніби все пропрацювала, нема запиту, і я тоді така, ну окей, нема запитів, не буду, типу, приходити на консультацію, ну бо чого приходити, якщо нема запитів. Але цього разу я зайняла трішки іншу позицію і прям своєму коучу кажу, так, кажу, слухай, так, в мене майже немає запитів, але все одно я приходжу, і ти з мене ще щось витягуєш, ми ще, бляха, щось знаходимо. І я продовжила ходити на коуч-сесії. І, народ, щоб ви розуміли, там було буквально дві-три таких, умовно, лайтових сесії, а далі просто як понеслось, ну, зрозуміло, коли ми вже працюємо з коучем дев'ять місяців, вона вже мене просто знає суперкласно, і вона часом витягує такі теми. І плюс, коли е, завершуєш один етап, розпочинається інший, плюс я там була на навчанні, плюс ось цей умовно невдалий запуск на сто тисяч, тоді мені психологічно було дуже важко, але тоді і фізично я втомилась. Наприклад, запуск на двісті тисяч мені фізично був просто там в разів двадцять легший, ніж той запуск на сто тисяч. І в кожен з цих етапів ми працюємо, і я насправді ось цим прям пишаюсь дисципліною. У мене був запит на цей рік <laughs> до себе, до Всесвіту, щоб я виробляла в собі дисципліну. І от, хоча б в чомусь, бляха, я почала її виробляти, тому що про дисципліну в спорті цей момент, коротше, <laughs> ми опустимо. А, далі, зросла в доході, хоч і тимчасово проживаю в селі, хоч я мама в декреті, в дитини вже починаються просто качелі-каруселі, постійно щось новеньке, але постійно щомісяця зростати в доході, насправді для мене це також дуже така вагома перемога. Хто б що не казав, але коли в тебе є гроші, ти можеш вирішити дуже багато проблем, ти можеш реально керувати своїм життям. М- так. Далі буде дуже, насправді, особистий пункт. І я до нього дійшла десь лише, можливо, тижнів два тому.
Це ніяк загалом не пов'язано з роботою. Я навіть от зараз трішки тікаю, в мене просто мурашки біжуть по мені, а, але нарешті просто за двадцять чотири роки я позбулась ось цієї нав'язаної мені фігні, що мене полюблять, коли я схудну. І зараз мене зрозуміють реально дівчата, жінки, в яких є десь там плюс декілька кілограм до зазначеної норми суспільством. Тут також, що тут допомогло? Чоловік, сесії, книжки. Але, до речі, що хочу сказати, в моєму випадку не якісь психологічні книжки, трішки інші. І розуміння того, що а до мене не те, що офігенно ставляться, а мене то носять на руках. А мені то вже, е, зараз чекайте, ми вже вісім років з моїм чоловіком, ну, типу, ніби разом там зустрічаємося, вже декілька років одружені. А мене вісім років, мені вже кажуть, що мене люблять. За цих вісім років моя вага просто, щоб ви розуміли, коливалась, ну, в дуже широкому діапазоні. Щоб ви розуміли, ось цей діапазон був п'ятдесят кілограм. Ну, але це я беру прям найбільшу вагу під час своєї вагітності. Але народ, п'ятдесят кілограм – це ніфіга собі. Тобто, отака, як я є зараз, я, ну, прям е, десь, мабуть, на кілограм п'ятнадцять-двадцять більша, ніж тоді, коли ми познайомились, почали зустрічатись. І при тому, що мене люблять, мені взагалі ніхто не каже схудне, ще щось там. Але е, так сталося, що все-таки в дитинстві мені нав'язали ось цю штуку в дитинстві, ну і не лише. Треба бути худенькою, тебе ніхто не полюбить. А чоловіки люблять там худіших, чоловіки люблять менших, е, але нас люблять не за вагу. І дійсно, хтось любить худеньких, маленьких, мініатюрних, там метр п'ятдесят зростом, я метр сімдесят два. Тобто я вже не буду, знаєте, такою мацьопкою. Коротше, це насправді дуже класне усвідомлення. Ти насправді починаєш дивитись загалом на життя по-іншому і звертати на якісь дуже круті, а, точніше, не те, що круті, а хороші речі, що вони є в твоєму житті, що також класно ставляться, також носять на руках, також кажуть багато приємних слів. А зараз це все я кажу про чоловіка.
Також там звертає хтось на тебе увагу. Так, комусь ти не подобаєшся, та взагалі пофіг. Ну, тобто, те, що я комусь там не подобаюсь, я з цим змирилась не тільки в плані вазі, але прям з вагою складно. От я, до речі, перед цим казала стосовно тренування. От, блядь, мені прям тяжко, щоб ви розуміли, мені прям тяжко постійно налагодити хоча б ранкові тренування. Я перед цим десь місяць чи півтора робила що, майже там щоранку ранкові тренування, потім, я не пам'ятаю, що сталося, я просто випала з них. Це не, не відносимо до перемог. А, тому нарешті позбутись ось цього поз-, е, нав'язаного «тебе полюблять лише коли ти схуднеш» в двадцять чотири роки, це просто прекрасно. Наступний пункт – це народ, я за шість місяців прочитала одинадцять книг, зараз дванадцята в процесі. А, історія. Я реально ніколи не читала. Ну, тобто десь колись якусь книжку не було в мене ось цього прикладу в родині, в родині, що потрібно читати. От реально, прям не було. Я не буду згадувати ось ті всі книжки в школі. І тут, знову ж таки, я поставила собі ось цю ціль на рік прочитати дванадцять книжок. Типу, думаю, один місяць одна книжка взагалі прекрасна, але настільки мене затягнуло, що я за півроку вже просто, можна сказати, виконала цю ціль. І насправді ці книги – це про більше час для себе, якесь хобі, а ще, що мені супер подобається, коли я читаю, я ні про що не думаю. Тому що я дуже, я дуже люблю свою роботу, реально, я дуже працьовита. Я постійно е, собі, там, наприклад, якщо в мене запуск, або заходить новий клієнт, або щось, ну, коротше, щось десь умовно йде не так, або щось нове впроваджуємо, я прям постійно ходжу і думаю про це. І книжки допомагають дуже класно переключитись, приділити час трішечки собі. Коротше, прям пишаюсь собою, що я почала читати те, що мені подобається, знову ж таки, не те, що нав'язує нам суспільство, те, що подобається, що щодня, можна сказати, я виділяю цей час на себе, а, та й кайфую, блін, це класно. А, так, ну і ще одна перемога, я про неї вже декілька разів згадувала, це те, що я просто вже п'ятсот тисяч разів за цей рік пробувала налагодити ось ці свої тренування, або ранкові зарядки. Я постійно це закидала нафіг, але я хочу похвалити себе, що, Карін, ти пробуєш. Ти кидаєш, ти зараз запишеш це відео, ти зараз взагалі не тренуєшся, але через місяць-півтора ти знов підеш і будеш пробувати. Одного разу мені моя дуже, дуже найкраща подружка сказала, що Карін, краще кидай сто разів, але ще там сто п'ятнадцять пробуй, ніж взагалі не пробуй, і, і не кидай, і нічого не роби. І насправді ця фраза мені так запам'яталась, що я навіть коли десь даю задню, я така, я спробую ще раз.
Е, ось таке вийшло доволі коротеньке, класне відео. Діліться, як ви, діліться своїми перемогами, діліться, що для себе взяли новенького, щось, можливо, загалом відкрили. В мені, до речі, я бачу, що тут є підписники, які вже давно за мною стежать в інстаграмі. Я впевнена, що я для вас відкрилась зовсім з іншої сторони, не просто я таргетолог, я наставник, я Каріна, а зовсім з іншої сторони, як людина. Діліться в коментарях, як вам відео. Всіх обіймаю, всім гарного дня, па-па!